Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для того його спалили дотла.
Красива у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй, моя люба, покажи їм усім.
Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди уміла, гордо і гарно.
Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг.
Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна, ти заслужила цей танок. Ті, хто палить тут села, уже прокляті і роздерті, бо це танець твого життя, бо це танець їхньої смерті.
Тож хай під моїми ногами виростає нова трава, хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, куди ми вкажемо рукою, будуть нові хати, хай тут буде чим дихати.
Буде чим дихати.
Хтось мусить тут танцювати, інакше це все не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги.
Танцюй, моя пташко, вперто, без жалю і каяття, бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.